Вітаю, друзі, а також усі інші.
Убился. Убился на.
У нас сьогодні тридцяте серпня, і це тисяча двісті вісімдесят четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І говоримо, знову починаємо говорити саме з Новопавлівського напрямку, оскільки тут російські окупанти продовжують а, по деяким локаціям свій рух, у той час як на інших локаціях цей рух зупинився. Російські окупаційні війська мали можливість просунутись а, до населеного пункту Новоселівка. Саме тут а, відбувся вихід а, російської штурмової групи з можливістю закріплення на околицях Новоселівки. Нагадаю, що напередодні з'явилася інформація про те, що російські окупанти мали можливість через Маліївку вийти на Ворону, а також закріпитися в районі Вороної. Однак ця інформація була дуже швидко спростована. Ну як спростована? Скоріше нігельована, оскільки Сили оборони України провели зачистку Вороної і безпосередньо тут російські окупанти були нейтралізовані. Отже, в Вороні зараз росіян нема, але те, що вони змогли дотягнутися тепер до Новоселівки, так, про це повідомляється. З іншого боку, це не означає, що з Новоселівкою не відбудеться те ж саме, що нещодавно відбулося з Добропіллям, де є можливість, була можливість, і вона була використана, можливість перерізання того апендікса, тієї кишки, яка утворюється. Однак, якщо ми подивимось на Новопавлівський напрямок, який є найскладнішим з усіх інших, тобто усі напрямки вони складні, але саме на Новоселівському напрямку зараз у російських окупантів нібито продовжується рух. Хоча це дуже складно назвати рухом з урахуванням того, В свою чергу, що Сили оборони України провели контратакуючі дії в районі Зеленого Гаю, також в районі Толстого, і досі не дають російським військам закрити кишеню в районі Піддубного, а також питання виникають, чому росіяни досі не можуть закрити кишеню від Комара до Олександрограда між Мирним та Воскресенкою. А у той час, як вони мають можливість а, проводити штурмові дії в напрямку на а, Ворону, на Январське, на Новоселівку, а вся інша частина залишається під питанням Новопавлівського напрямку. А, також активна в них південна частина, тобто зараз ведуться бойові дії на Тернову, на Комишуваху, на Новомиколаївку і так далі. Це зона відповідальності виключно п'ятої загальновійськової армії. І неодноразово вже зазначалось те, що п'ята загальновійськова армія у е, групи військ «Схід» є найбільш боєздатною і продовжує демонструвати результат. Виникає питання, а що всі інші? А, хоча а, п'ятірка, вона відноситься до ГВ «Центр», але якраз а, її було перенаправлено для підсилення саме групи військ «Схід», і е, саме її підрозділи, в складі якої є е, двадцять, е, в складі якої е, є мотострілецька е, дивізія і окремі мотострілецькі бригади, е, вони мають можливість проводити більш інтенсивні такі наступальні дії з використанням не тільки, не те, щоб механізованої компоненти, ні, скільки маючи відповідну підтримку. А, в складі а, всієї, всього угруповання, яке діє на Новопавлівському напрямі, це і двадцять дев'ята, і тридцять шоста загальновійськові армії, а, це і а, підрозділи шістдесят восьмого армійського корпусу, це і тридцять п'ята загальновійськова армія. Тобто ми говоримо про сто двадцять сьому мотострілецьку дивізію, ми говоримо про п'ятдесят сьому, шістдесяту окремі мотострілецькі бригади, але при цьому саме п'ятірка демонструє зараз активність. Що з іншими сталося? Оце дуже цікаве питання у порівнянні з тим, що північна частина Новопавлівського напрямку, там, де а, росіяни впираються в північну частину е, по е, річці Вовча, в е, Зелений Гай, за ним Іванівка, е, далі Іскра, е, Олександроград, за яким також е, природня перешкода річка Вовча. Тобто е, Чим відрізняється? Тим, що частина усього угруповання вже виснажена і зазнала серйозних втрат, не маючи якихось, ну, глобальних е, досягнень, окрім захоплених е, лісосмуг, е, полей, е, полей, і окрім цього вони ще і не можуть е, зараз е, достеменно е, прорватися на північ річки Вовча до самої Новопавлівки. Тобто Новопавлівський напрямок, Новопавлівський напрямок – це е, сама Новопавлівка е, в Дніпропетровщині. Досі через річку Вовча на північний берег річки Вовча в напрямку на Новопавлівку росіянам прорватися не вдалося. Хоча вони через Зелений Кут та Олексіївку а, можуть рухатись а, вздовж північного берега, але ми бачимо, що а, удар на саму Новопавлівку, він за а, якихось причин відтерміновується. І це при тому, що у росіян сконцентрована, наприклад, навіть зі східної частини дев'яноста танкова дивізія, яка а, досить така боєздатна, одна з найбільш боєздатних в, на цьому плацдармі, на всьому Покровському напрямі. А, що заважає росіянам? Невже просто річка Вовча не дає їм можливості вийти на північний берег і вдарити з півдня та зі сходу в напрямку на Новопавлівку? Отже, не вистачає ресурсу. Ми можемо зробити тільки такий а, висновок. В них не вистачає на це ресурсу. А, і це досить парадоксально лунає з урахуванням того, що а, в зоні бойових дій в Україні зосереджено майже сімсот тисяч особового складу російських окупантів. І цих семисот тисяч не вистачає для того, щоб інтенсифікувати тактичного рівня бойові дії. Добре, а перейдемо до іншого напрямку, це Лимано-Куп'янська вісь. Там також у росіян були просування, і е, це досить така негативна тенденція, те, що їм вдалося просунутись в районі Зеленої е, долини, а в напрямі на е, Шандриголове та Дробишеве. В принципі, тут та ж сама історія, як і завжди. Е, російські окупанти просунулись вздовж лісосмуг. Тобто ми бачимо, що тут взагалі рух відбувався саме вздовж е, лісосмуг з урахуванням рельєфно-ландшафтних особливостей. Тобто тут, ну, я не знаю, чи треба пояснювати чи ні, е, за рахунок чого це було реалізовано. А, на жаль, зараз е, реалізуються е, якраз такі плани, такі сценарії, які, ну, найбільш негативні для Лимано-Куп'янської вісі саме в цій локації по лівому берегу річки е, Чорний Жеребець.
Справа у тому, що е, якщо подивитися загально на структуру цієї місцевості, то тут дійсно багато полів та багато е, лісосмуг, які можуть використовувати е, росіяни для того, щоб рухатись е, до тих чи інших е, населених пунктів. І саме цим вони зараз і будуть зайняті. Вони можуть е, охоплювати та захоплювати великі площі, е, використовуючи саме цей ефект. Відповідно, для них зараз по Чорному жеребцю є перешкодою це Зарічне, це Колодязі, але, в принципі, за Зарічним та за Колодязями тільки ставки, як серйозна перешкода у вигляді штучної перешкоди, такої як населений пункт, і наші рубежі, лінії оборони, поля і лісосмуги. Тобто, в даному випадку ми можемо говорити про те, що росіяни поступово виходять в ці локації до а, ділянок порожнечі. Не тому, що там нікого нема, чи там нема лінії оборони, чи там а, нема рубежів, фортифікацій, все це є. Хоча, ну, там є свої, звісно ж, питання, але а, російські окупанти будуть використовувати а, те, що в них є в наявності, піхоту, велику кількість піхоти, для того, щоб а, як ті метастази розповсюджуватись саме по лісосмугам. І тут є де розповсюджуватись, тут є де е, розтягуватись е, майже на кілометри. І тут важливий аспект контролю, контролю лісосмуг. Будемо мати надію, що це буде взято на особливий, називаємо це так, контроль, оскільки е, я неодноразово вже повторював, для росіян є важливим почати осінньо-зимовий період саме з боїв за великі міста. Лиман серед них. Лиман – це одне з тих міст, яке росіяни в осінньо-зимовий період хочуть а, почати в ньому міські бої а, з метою подальшої окупації. А польові а, дії в польових умовах вони в осінньо-зимовий період не бажають проводити. Саме тому зроблять все, щоб довести свої підрозділи до околиць великих міст, Лиману, Борової, Куп'янська, до, до Борової навряд чи взагалі. А от щодо Лиману, зараз якщо їм вдасться вийти в цю зону порожнечі, то, м'яко кажучи, перспектива не найкраща. Тому головне їх зараз зупинити в районі Зарічного, зупинити в районі Колодязів і, в принципі, не давати ось цим метастазам, ось цим їх апендіксам розтягуватись і щоб вони мали можливість виходу на Лиман. А, окрім цього, ми наближаємось до кінця цього місяця.
Я думаю, що буде підведено підсумки цього місяця, але за серпень, який повинен був стати заключним в їх літньому наступі, ми бачимо, що вони не здобули якихось феноменальних результатів. Заключна фаза їх великої літньої наступальної кампанії, ну, вона якась така незрозуміла. З одного боку, так, вони захоплювали території, будемо знову ж таки підбивати підсумки пізніше, вже коли завершиться місяць, але немає якоїсь шедевральної, не маючи аналогів в світі цифри. Тобто площа достатньо середньостатистична навіть, і поки що не хочу забігати наперед, але е, навіть менша, ніж за червень та липень. З іншого боку, вони втрати несли менше, е, захоплювання території продовжувалось, е, втрат менше по всім категоріям, в тому числі і людського ресурсу. Хоча серед втрат людського ресурсу стає все більше двохсотих, все менше трьохсотих. Диспропорція продовжує мати місце бути, а також зростати. Тому е, є і свої плюси, є свої мінуси. Е, я не можу сказати, що я повністю е, задоволений результатами е, серпневого виснаження ворога. Це не так. А, але з іншого боку, це демонструє те, що у росіян дійсно є серйозні проблеми з використанням техніки, танків, бойових броньованих машин, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню і так далі, і таке інше. Тому, в принципі, я можу сказати так, що серпень дійсно він продемонстрував не тільки те, що в них вони не здобули, вони не виконали тих задач, які перед ними ставили на літній наступ. Це перше. А друге, серпень також продемонстрував те, що російська армія, вона виснажується. Не так, як хотілося б, ну, наприклад, мені швидко, так, а, з тима показниками, які мали б можливість бути, якби використовувались трохи інші методи, щоб їх зупинити. Але адапта- адаптація відбувається у нас, ну, якось повільно до цих методів. Тим не менш, щось відбувається. Але е, якраз виснаження російської армії, яке ми мали можливість спостерігати протягом цього часу, зменшення темпів їх наступальних дій, можливості використовувати різні роди військ, категорії техніки і так далі, все це демонструє те, що так, Росія закінчується. Міф про те, що е, Росія має якийсь безмежний ресурс, і її неможливо через це перемогти, ну він міф. Міф так і має таку назву, тому що він не відповідає реальності.
Тут головне терпіння і бажання перемагати, а не шукати будь-якого виправдання, щоб е, ворога не перемагати, а знайти виправдання, чому ти не можеш цього зробити. Наші західні партнери поки що знаходяться в стадії, коли вони шукають виправдання, чого вони не можуть цього зробити, і їм простіше вірити в те, що Росію неможливо перемогти. Але результати літнього наступу, вони вже демонструють те, що Росію перемогти можливо. Так вона наступає, так вона просувається, але при цьому вона клянчить е, зброю у Північної Кореї, продовжує робити запити Північній Кореї на це і намагається скиглити з приводу, а віддайте нам просто так Донецьку область. З чого б це? Не вистачає потенціалу захопити її? Чи розумієте, чим це все для вас може закінчитися вже в дві тисячі двадцять шостому році? Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором OBOZ UA, що дозволяє каналу робити ще більше цікавого та унікального контенту. А спонсори, відповідно, отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як і завжди, в огляді мапи бойових дій на OBOZ UA. Слава Україні! Слава нації!